Восьмого скликання прибуло двадцять депутатів. Повідомили про причини відсутності п'ятнадцять депутатів. Не повідомили про причини відсутності три депутати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Засідання повноважне, оголошується відкритим. Героям слава! Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Тетяну Юрченко. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Сергій Хоптинець, Тамара Лизуненко, Альбіна Хоменко. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Володимир Лопата, Надія Солдатенко. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. На порядку денному одне питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від, від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу в цілому. Прошу проголосувати руками. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Москаленко Наталія, керуючий справами. Які будуть пропозиції щодо проекту рішень? Прошу. Немає, всім все зрозуміло. Розглянули, обговорили.
На спільному засіданні комісії розглянуто було це питання.
Все, прошу, ставлю на голосування. Лічильна комісія голосує.
Павленко відсутній, Бартош. Басараб відсутня, Безручко відсутній, Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня, Городецька Лілія. Губар відсутній, Завадько. Зуба.
За.
Карнаух відсутній, Козій відсутній, Колєснік. Лизуненко за, Лопата. Лузан відсутній, Менько відсутній, Мицик відсутній, Мірошниченко. Мурка відсутній, Науменко відсутній, Пашко відсутній, Перезван.
За.
Помаран. Рикута відсутній, Ремінець відсутній, Рибалко. Роздобудько відсутній, Свиридюк відсутній, Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко відсутня, Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
двадцять. Все.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний пленарного засідання шістдесят шостої сесії Роменської міської ради вичерпано. шістдесят шосту сесію Роменської ради оголошую закритою.
Героям слава! Продовжуємо обговорення програми Ж К Г. Прошу.